На нашій недолюбленій землі. Коли мене пізнаєш в стоголоссі, з червоних яблук постіль простелю, тоді і я, кохана, в свою осінь тебе покличу, палко долюблю. Пародія називається «Любов на яблуках». Оту весну я пам'ятаю й досі. Не вмів тебе торкнути до пуття. Поклич мене, кохана, в свою осінь, де яблуками визріли чуття. Ти не якась принцеса на горосі, тож яблук тобі постіль простелю, розчахнеться твій крик на стоголосся, я так його боюся і люблю. Він пропікає пеком мої груди, тріпочуть в серці болі і жалі. Бо так любить тебе ніхто не буде на яблуках, в садочку, на землі. Такого не чекала ти, зізнайся, щоб яблука і в спину, і в боки. Хоч випинайся, хоч не випинайся, я долюблю за всі мої роки. Так, ну і наостанок.